Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів і за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, з владою військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла з родиною протоієрея Василя з родиною протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих Ірину, Ігоря, Вікторію, Василя, Ігоря, Богдана, рабів Божих Андрія, Олександра, Наталію, Анну, Маргариту, Надію, Андріанну, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Ілону, Романа, Руслана, Юрія, Наталію, Василину, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Марину, Любов, Надію, Наталію, Олену, Віктора, рабів Божих отця Стефана, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Романа, Сергія, Наталію, Юлію, Роксолану, Вікторію, Ориса, Володимира, Олександра, Ярослава, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, рабів Божих, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Юрія, Ірину, Віту, Катерину, Юлію, Богдана, Володимира, Зиновія, Таню, рабів Божих, Ілону, Романа, Лева, Руслану, рабів Божих, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Ірину, рабів Божих, отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Ірину, Галину, Лесю, Андрія, Ірину, Мирославу, Надію, рабів Божих, Совету Володимира, Віктора, Наталію, Марію, Лілію, Андрія, Вероніку, Софію, Романа, Назарія, Вікторію, Людмилу, Домну, рабів Божих, Прото Ієрея, Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Єромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Світлану, Ніну, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Боляш Олександра, Миколу, Ганну, Любов з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна Андрія, воїна Ігоря, воїна Сергія, рабів Божих, отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Тетяну з родиною, Марію з родиною, Уляну з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Лілію, Софію, Тетяну з родиною, Володимира з родиною, Стефанію з родиною, Бориса, Ірину, рабів Божих, Андрія, Світлану, рабів Божих, Ангеліну, Соломію, Ольгу, Ірину, Мар'яна, Миколу, Святослава, Євгенія, Михайла, Ірину з родиною, Галину з родиною, Ярину з родиною, Надію з родиною, Наталію з родиною, Галину з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Сергія, Наталію, воїна Юрія, Володимира, воїна Андрія, Степана, Михайла, Богдана, воїна Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, Галину, Анну, рабів Божого Отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих Івана, Івана, Романа, Романа, Ольгу, Анна, Анатолія, Анатолія, Романа, Надію, Світлану, Арину, Настю, Захара, Кирила, Олену, Наталію, Тетяну, рабів Божих Юлію, Анастасію, Вікторію, Олега, Ганну, Марію, Василія, Віталія, Сергія, Ольгу, Софію, Ірину, Христину, рабів Божих Отця Степана, отця Василя, отця Симона, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Олега, рабів Божих Лесю, Мирослава, Романа, Олександра, Павла, Павла, Марка, Єву, рабів Божих отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану, Тетяну, Боляшу, Алину, Надію, Стефанію, рабів Божих Галину, Світлану, Анну, Андрія, Руслана, Анастасію, Лесю, Марію, Юрія, Валерія, Віолетту, Вадима, Олександра, Ольгу, рабів Божих, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Ігоря, Олексія, Наталію, Любу, Владислава, Сергія, Віталія, Олексія, Микиту, Матвія, Гліба, Василя, Наталія, Юлія, Володимира, Світлану, Олександра, Галину, Володимира, Тараса, Віктора, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлія, Миколу, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, рабів Божих Володимира, Михайла, Зиновія, Дмитра, Володимира, рабів Божих Світлану, Олега, Світлану, Михайла, Андрія з родиною, Сергія з родиною, Валентину з родиною, Сергія з родиною, Марію, Владислава, Тетяну, Олену, рабів Божих Миколу, Володимира, Жанну, Андрія, Світлану, рабів Божих, Наталію, Олександру, Любов, Володимира, Романа, Єву, Марка, Олену, Соломію, Вероніку, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, рабів Божих, Даниїла, Тараса, Єлизавету, Наталію, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Анну, Христину, Ілью, Рабів Божих Анну, Софію, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Олену з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, <clears throat> Павла з родиною і всіх тезоіменитих Іллів, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди недуг душам тілесним, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті ці дні життя і проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність нам всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.